Криворізький фаховий медичний коледж запрошує на навчання за освітньо-професійною програмою «Лабораторна діагностика» спеціальності 224 «Технології медичної діагностики та лікування». Лабораторна діагностика – це сучасний пріоритетний напрямок медичної діяльності, який стрімко розвивається як в Україні, так і за кордоном. Лабораторні дослідження дають можливість не лише встановлювати клінічний діагноз, але й здійснювати контроль за ефективністю та безпекою лікування. Студенти спеціальності технології медичної діагностики та лікування опановують ключові питання біохімії, гігієни, генетики, окремих клінічних дисциплін. Вивчають мікробіологію, імунологію, вірусологію, бактеріологію та паразитологію. На основі знань з цих дисциплін здобувачі освіти оволодівають сучасними методами лабораторної діагностики. У Криворізькому фаховому медичному коледжі працюють високопрофесійні викладачі, під керівництвом яких студенти мають можливість не лише перейняти досвід практичної роботи, але й отримати кваліфіковану допомогу під час самостійного опрацювання практичних навичок. Проводити теоретичні та практичні заняття на високому рівні дозволяє матеріально-технічне забезпечення коледжу, яке відповідає усім сучасним вимогам. Студенти освітньо-професійної програми «Лабораторна діагностика» мають можливість свої практичні навички та вміння удосконалювати на базах лікувально-профілактичних закладів міста під час виробничої та переддипломної практики. За спеціальністю технології медичної діагностики та лікування студенти навчаються протягом 3 років на основі базової загальної середньої освіти та отримують диплом фахового молодшого бакалавра та кваліфікацію лаборант медичний. У медичних лабораторіях фахівці з лабораторної діагностики виконують взяття та підготовку біологічного матеріалу, а також відбір проб з навколишнього середовища для проведення лабораторних досліджень. Лаборант медичний працює з різним лабораторним обладнанням, оцінює показники отриманих результатів за критерієм норма або патологія. У відповідності до типу медичної лабораторії наші випускники можуть обіймати посади лаборантів з бактеріології та вірусології, з імунології та з патологоанатомічних досліджень, а також лаборантів клініко-діагностичної, цитологічної, санітарно-гігієнічної, судово-медичної та медико-генетичної лабораторій.
Якщо ви мрієте працювати в медичних установах, допомагати лікарям вирішувати складні діагностичні задачі, розуміти, як функціонує людський організм у нормі і які зміни відбуваються в ньому при розвитку певної патології, та бажаєте опанувати сучасні методи лабораторної діагностики, то Криворізький фаховий медичний коледж – це саме той заклад освіти, який вам потрібен. І ми запрошуємо вас до вступу на навчання за освітньо-професійною програмою «Лабораторна діагностика» актуальної і дуже потрібної спеціальності технології медичної діагностики та лікування.